З нагоди Дня медичного працівника України ми починаємо серію шляхом медичних установ Глухова від їх появи в середині дев'ятнадцятого століття і аж до нашого часу. Перше, коли наприкінці липня запроваджено в дві тисячі двадцять третьому році День медичного працівника, це мудре рішення. Чому? Тому що, наприклад, протягом дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття всі ці медичні установи, вони в цей час якраз перебували на таких своєрідних вакаціях. Медичні працівники перебували всі в відпустках, а самі споруди перебували на ремонті та дезінфекції. І, відповідно, як кажуть, набиралися сил, а в цей час люди просто цією погодою, як то кажуть, закалялись, набирали сил і були здорові. Перша відома земська лікарня перебувала в садибному будинку, зараз біля стадіону він знаходиться. Перший погляд, якщо всі подумають, що ми стоїмо десь на е, якихось розвалинах, але це розвалини історії. Чому? Тому що це один із найстаріших будинків Глухова. Принаймні, це друга відома споруда, де розміщувалася лікарня в Глухові. Він збудований на початку дев'ятнадцятого століття за проєктами тисяча вісімсот п'ятого — тисяча вісімсот дев'ятого років. І щонайменше відомо, що в середині дев'ятнадцятого століття він використовувався як будинок колишнього міського голови Глухова та купця Тараса Купейчика, ось, який його здав в оренду під земську лікарню. Ось, довгий час вона тут розміщувалася, і тут перебувало двадцять п'ять ліжок, де лікувалися вперше глухівчани. Якість медичного обслуговування було на той час в порівнянні з нашим сучасним двадцять першим століттям не дуже, але ця споруда користувалася попитом у людей. Більш того, навіть тут постійно чотири ліжка виділялися як безоплатні, тому що вартість одного дня лікування корелювалася в різний час від сімнадцяти копійок до сорока семи або п'ять рублів на місяць. Ось. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році закінчився цей контракт на оренду і намагалися його продовжити. Паралельно будувалися інші будинки для розміщення земських лікарень у Глухові. Що цікаво, це була така певна північна околиця Глухова, ось, яка заселялася поступово тодішніми шляхтичами-поміщиками, як ми їх звикли говорити. Так? Тут був луг, який весною заливався, бо тут залишалася колишня річка, її стариця. Ось. А далі трошки вище були маєтки Зокрема, сказаного вже купця та міського голови Тараса Копейчикова. І також пізніше всі ці територія перейшла до нащадків полковника Плішкова. Ім'я, на жаль, його невідоме. Що цікаво, тут в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, якраз такий вікопомний рік, коли відкрився учительський інститут у Глухові, Глухів отримав таке певне дихання, і в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році саме в Глухові розмістилися три роти третього батальйону дев'ятнадцятого Костромського полку. І якраз вони зайняли територію і те приміщення, яке зараз вважається Глухівським аграрним коледжем, першочергово побудувалося як їхні казарми. А в цьому будинку після того, як в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році виїхала лікарня у свої дерев'яні, відомі нам на території сучасної лікарні такі приміщення, тут розміщувався довгий час штаб названого цього полку, поки він не залишив Глухів уже в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Так? Після цього тут розміщувалися приміщення, які з часом стануть ремісничим училищем. Якщо б перенеслися машиною часу у минуле, то ми б тут побачили зовсім інший садибний будинок, такий доволі престижний, дворянський, да, він одноповерховий, але з колонами. В радянський час, що цікаво, її фактично, ну, слово ізуродували, нічого краще не підходить. Да? По-перше, вхід був саме тут, де ми бачимо а, некрасиву стіну. А, це південна чола цього будинку. А, він був а, зроблений в такому а, стилі необароко, а, з двома колонами був вхід, доволі красивий. Ось, ще на фотографії тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року ми можемо це спостерігати. Але далі, для того, щоб, скажімо так, цей дворянський шляхетський стиль не демонструвати радянським людям, не травмувати психіку, особливо під час побудівлі хрущовок, то її фактично зробили таким стилі радянського, совєтського якби, будівництва. І так само добудували з північного фасаду вхід, ось портик своєрідний, який служи, служить зараз входом. Взагалі ця споруда внутрішньо вона не змінилася. Ось так вона і залишається, шість кімнат у ній. За радянських часів мав в собі і краєзнавчий музей Глухівський, і художні майстерні тут останнє, що розміщувалося більш продуктивно. Наскільки відомо, зараз він є приватизованим в другій половині дев'яностих років минулого століття, але зараз він пустка, поступово, на жаль, руйнується. І дійсно перше враження, що ми стоїмо на Не на чолі якоїсь важливої історичної будівлі, в якій щонайменше майже півстоліття лікувалися тисячі глухівчан та жителів Глухівського повіту, а здається, що це якась, не знаю, зруйнована чуть ли не бомбардуванням, да, під час нашої сучасної війни, на жаль, споруда. Тому, користуючись нагодою, хотілося б, щоб власники її або, можливо, меценати принаймні привели до якогось порядку і здавали, можливо, в оренду, можливо, були б і, скажімо так, попит на цю споруду.